Найрезонанснішою новиною сьогоднішнього дня став приїзд місцевих силовиків з гарячих точок столиці. Чим вони там займались і чому зненацька і раптово приїхали в Тернопіль, з'ясовували у спецпризначенців обурені городяни. Збаразьке ка пе пе, Київська траса. Тут зібралося майже п'ятсот людей для того, щоб зустрічати тернопільський «Беркут», який повертається з Києва додому.
Нам дали е, координацію, що їде Беркут Тернопільський, що, ну, напевно, що заради того, що спалили, то все, їх визвали. А вони сказали, що вони самі їхали, так як вже типа здаватися, але то повірити людині, то як вони нині два рази шапку поміняли, то...
Зупинили активісти «Беркут» біля Збаража. Там примусили здати зброю і в супроводі людей поїхали в Тернопіль. А вже на контрольно-пропускному пункті громада збільшувалась щохвилини.
Е, нам сказали, що то тернопільський Беркут, який там був, вернувся назад. Я сказав, кажу, а як вам совість дозволила туди поїхати і знущатися над людьми? Вони, командир слова не сказав.
Чекали спецпризначенців люди довго, співали гімн, вигукували «Слава Україні» і готувались до силового наступу. Згодом, щоб втихомирити войовничий запал, до них прибули представники місцевої влади та політики.
Їх супроводжує зараз п'ятдесят машин автомайдану з Збаража. Вони нам передали їх з Збаража сюди, в Тернопіль. Тернопіль – перше місце, де Беркут перейде на, на сторону українського народу. Чи є заперечення, щоб їх тут не рвати?
Так.
Чи є заперечення? Хто, хто хоче їх рвати тут? Ніхто не хоче. Ведемо їх на театральний майдан?
Під вигуки «Ганьба» через живий коридор тернопільських беркутівців вивели з автобуса. І так через все місто із вигуками та під супровід автомобільних сигналів беркутівці разом із тисячним натовпом людей попрямували на театральний майдан. Там спецпризначенці повинні були поклястись на вірність народу, а не влади.